Добрий вечір, шановні члени журі, доповідач учениця десятого А класу Атанязова Софія Денисівна. Науковий керівник Скиба Маргарита Іванівна, кафедра технологій неорганічних речовин та екологія. Моя робота – дослідження ефективності застосування плазмохімічної обробки як представника передових окисних процесів для руйнування фармацевтичних речовин та залишків засобів особистого догляду в водних середовищах. Засоби особистої гігієни та фармацевтичні речовини – це нові забруднювачі двадцять першого століття через їх відомий або підозрюваний несприятливий вплив на водні та наземні організми, а також на здоров'я людини. Актуальність роботи обумовлюється тим, що фармацевтичні засоби та продукти особистої гігієни наразі є частиною групи хімічних речовин, які не руйнуються традиційними методами та викликають занепокоєння щодо їх впливу на навколишнє середовище та на здоров'я людини. Мета роботи – дослідити ефективність застосування плазмохімічного методу як представника передових окисних процесів для видалення широкого переліку фармацевтичних сполук та залишків засобів особистого догляду в водних середовищах. Задача дослідження – проаналізувати особливості потрапляння та номенклатуру забруднюючих речовин у навколишнє середовище та визначити перелік найбільш небезпечних з аналітичними даними, проаналізувати ефективність традиційними традиційних та передових методів видалення фармацевтичних речовин та залишків засобів особистого догляду в водних середовищах і дослідити ефективність застосування плазмохімічного методу обробки водних середовищ як представника передових окисних процесів для видалення широкого переліку фармацевтичних сполук та залишків засобів особистого догляду в водних середовищах. За допомогою різних аналітичних підходів різними авторами ідентифіковано більше сорока засобів особистої гігієни та фармацевтичні речовини в літературних В літературних даних містяться дані, що антибіотики, протизапальні та протигрибкові засоби є основними категоріями цього типу забруднювачів, виявлених у різних водних матрицях. Проаналізовано особливості потрапляння та номенклатуру забруднюючих речовин у навколишнє середовище, водне середовище та визначити перелік найбільш небезпечних за аналітичними даними в закордонних публікаціях. А це проаналізовано особливості потрапляння та номенклатуру забруднюючих речовин у ґрунт та визначити перелік найбільш небезпечних за аналітичними даними в закордонних публікаціях. Основні джерела викидів та наведення та введення вище зазначених сполук в навколишнє середовище включають: перше – використання людьми та тваринами. Люди та тварини використовують фармацевтичні засоби та продукти особистої гігієни і після використання частини цих речовин видаляється через відходи. Друге – виведення в систему водопостачання та стічну каналізацію. Часто фармацевтичні речовини потрапляють в систему водопостачання та стічну каналізацію через необхідність видалення використаних препаратів та продуктів особистої гігієни. Третє – низькоефективна обробка води. Деякі сполуки можуть залишатися в воді, яка проходить очищення у водоочисних системах і потім потрапляти в водні водойми. Четверте – ветеринарні джерела. Ветеринарні лікарські засоби також можуть впливати на водні екосистеми через використання у сільському господарстві та тваринництві. Присутність фезапоху в водних і наземних екосистемах в основному пов'язана зі стічними водами очисних споруд. Видалення зі стічних вод цих сполук за допомогою традиційних процесів обмеження.
Встановлено, що звичайна очистка стічних вод, адсорбація, коагуляція та інші методи не можуть повністю включати ці речовини та інші специфічні речовини, і необхідно забезпечити подальшу та остаточну очистку. Ефективні методи видалення цих сполук шляхом трансформації або сорбції включають фільтрацію через повільні фільтри, озонування, У Ф випромінювання, прогресивні процеси окиснення, адсорбацію та на гранулярному активованому вугіллі та мембранні технології. Електрохімічні та плазмохімічне окиснення є одним із найбільш затребуваних методів боротьби з органічними забруднювачами у воді, включаючи фармацевтичні засоби та продукти особистої гігієни через утворення сильних окислювачів, таких як О H, H два О два і О три, за допомогою прямого чи опосередкованого використання електрохімічної технології. Було дослідження застосування плазмохімічної обробки як представника передових окисних процесів для руйнування фармацевтичних речовин та залишків засобів особистого догляду в водних середовищах. Ось установка для формування надрідинного плазмового розряду і використовували спектрофотометричні визначення для визначення ступеню руйнування модельних розчинів. Спектри розкладання модельного розчину диклофенаку під дією розряду плазми, спектри розкладання розчину тетрацикліну під дією роз, розряду плазми. Проведено е, на більш модельних розчинах наступних сполук: тетрациклін, диклофенак, ципрофлоксацин, ібупрофен. Встановлено, що шляхом варіювання е, такого параметру, як тривалість дії розряду плазми, можна варіювати ступень ефективності руйнування сполук в діапазоні шістдесят два — дев'яносто вісім відсотків. Дякую за увагу.